Миру всім, дорогоцінні. Ви знаєте, наприклад, в Україні існує багато реабілітаційних центрів при християнських церквах, в яких залежних людей щодня занурюють у Слово Боже, занурюють в церкву, де вони знаходяться, і таким чином ці люди звільняються від своєї залежності. Але ви ж розумієте, що ця залежність – це не причина, залежність відбувається вже як наслідок. А причина – це душевна проблема або духовна проблема. Тобто за цим стоять духи. От у нас в Україні зараз йде війна, і знадобиться дуже багато допомоги і реабілітації нашому народу, військовим. І це все душевна проблема. Фізично ми ніяк не зможемо цьому зарадити, звільнити, допомогти може тільки Слово Боже. І Біблія нам розкриває цю таємницю і показує, що існують пануючі духи в цьому світі, через які і відбуваються всі ці страшні проблеми. Перший дух – це блуд, через який, звісно ж, відбуваються зради, розлучення, покинуті діти і так далі. За цим всім стоїть дух. Наступний пануючий дух – це мамона, це жадібність до грошей. Тоді, коли люди заради грошей творять війни, насилля, вбивства, обман і так далі. І третій пануючий дух – це гордість, коли люди, знову ж таки, ненавидять, вбивають і так далі. Все це через цих нечистих духів. І звільнити може тільки Слово Боже. Допомогти духовно може тільки Слово Боже, тому що духи нечисті не бояться чогось фізичного. Ось цим і має займатися церква. Тому запрошую вас.